У рамках продовольчої програми ООН Адвентинське агентство допомоги та розвитку в Україні Адра реалізує проекти забезпечення мешканців Донецької та Луганської областей харчами на зимовий період. Організатори планують надати допомогу 20 містам східного регіону країни. Планується розпространити 20 тисяч наборів серед населення. тут. І э, часть помочі сьогодні в э, Константиновке Дружковки. Э, охвачено Донбасських городів буде очень много. Э, Маріуполь. Артемовськ, Константиновка, Дружковка Дмитров. таку допомогу отримав і дружківський центр з догляду за літніми людьми дім милосердя. Сюди привезли 75 наборів вагою по 16 кілограмів. Кожен із крупами, олією, консервами та борошном. В расчеті один значить, коробок виходить на один місяць. Ну, це так вот они розчитали. Получається, що на три місяці вони би, привезли этот пакет. Ну, зрозуміло, що його не вистачить на три місяці, але поки Крайній мірі на два нам хватить точно. Вот. і в зв'язку з тим, що вони нам привезли цю допомогу, Ми можемо висловити якісь фінанси, навіть для устройства дома милосердя. На сьогодні у закладі проживає 25 літніх людей, які у силу обставин залишилися одні та через похилий вік не можуть самотужки за собою доглядати. Дочка померла, нема чоловіка, теж нема помер. Чим ми займаємося? Читаємо книги, я не люблю книги. читати. І також що, от приходять з нами с нами. Проводимо время весело. давай ще й на гуляй. Це не єдина допомога від фонду Адра. Нещодавно для переселенців з окупованих територій, які теж проживають у центрі, встановили пральну машину та бойлер. Нам нужен третій щодо, тому що так як у нас електропліти, у нас ну нету можливості, світ у нас не видержить. Ми дуже хочемо, щоб нам допомогли просто встановити третій щочок. Продуктові набори у дружківці від благодійників також отримали і медичні заклади первая, вторая больницы. Значит, мы считаем, у нас 16 кг набор, 16 и 3 300 наборів в одній больниці, 75 наборів або у 80 наборів во второй. Серед медичних закладів Костянтинівки харчову допомогу отримали п'ята інфекційна та центральна районна лікарня. Сюди привезли більше 750 наборів загальною вагою близько 12,5 тонн.